Один полетів, одна залишилась на озері. Плаває. Які вони гарні. Я на озеро прийшла. Як гарно, тихо, вітерець ледь-ледь повіває. Зелено навкруги. Тільки я прийшла і зозуля відлетіла, <laughs> акувала. Мабуть, я її злякала. О, кує, десь тільки далеко. Тільки дуже далеко. Качка заховалася в очерет. А, вон до вона. У воді відбивається небо. Як гарно і тихо. Головне, що тихо. У мене сьогодні день народження. Я вийшла з собаками прогулятися, поки тихо. Ну, поки тихо, а тут через секунду може гепнути. Так, все.